Вітаю вас, шановні батьки! Сьогодні ми з вами поговоримо про виховання патріотизму у дітей дошкільного віку через українську казку. Дошкільний вік – це період, коли дитина активно пізнає навколишній світ. Формується її ставлення до родини, рідної мови, традицій. Саме в цей час важливо закласти основи національної свідомості і любові до батьківщини. Одним із найефективніших засобів є українська народна та літературна казка. Українська казка – це скарбниця народної мудрості, кодекс честі та моралі, а також наш культурний код. Вона є першою і найдоступнішою формою знайомства дитини з рідною мовою, традиціями та цінностями. Чому саме казка? У дошкільному віці мислення дитини є наочно-образним, емоційним. Казка ідеально відповідає цій особливості. Казка близька дитині за змістом та формою. Вона передає народну мудрість, моральні цінності, ідеали добра, справедливості та мужності. Герої українських казок вчать любити рідну землю, шанувати працю, допомагати ближньому. Через казку діти знайомляться з традиціями, символами та культурними надбаннями українського народу. Які патріотичні цінності формує українська казка? Патріотизм у дошкільному віці – це не політичні гасла, а любов до свого рідного. Любов до рідного дому, до своєї землі. Ця цінність означає захист свого майна, прагнення повернутися додому, опис рідної природи. Це добре відображається в таких казках, як «Лисичка та журавель», «Івасик Телесик». Сміливість та мужність або захисник. Коли герой долає перешкоди, рятує слабших, бореться зі злом. Це такі герої, як Котигорошко, Кирило Кожум'яка.
Працьовитість та кмітливість. Успіх приходить до того, хто працює, а не лінується. А от казка «Рукавичка» – це про взаємодопомогу та єдність. Герої досягають мети лише тоді, коли діють спільно. А у казці «Котик і півник» добре показана повага до традицій. Одяг, предмети побуту, імена, пісні, обряди, що згадуються в казках. Шановні батьки, я вам хочу надати декілька практичних порад, як працювати з казкою вдома. Ваше завдання – перетворити читання казки на спільну дослідницьку діяльність. Не просто читайте, а обговорюйте. Після читання запитайте, хто тут найбільше любив свою хату, себе, у кого була найгарніша вишиванка. Це фокусує увагу на патріотичному аспекті. Запитайте, як би ти вчинив на місці Котигорошка, щоб захистити рідних. Це стимулює до активної позиції. Використовуйте проектні елементи вдома. Створюйте картки казок. Намалюйте маршрут котика і позначте на ньому українські символи – поле, криницю, вербу. Оживіть героїв, створіть із пластиліну чи природних матеріалів українське подвір'я героїв казки. Спробуйте мову казки. Вивчайте нові специфічно українські слова – комора, скриня, тин, легінь і пояснюйте їхнє значення. Зв'яжіть казку з реальністю. Традиції. Коли читаєте про хліб чи вишиванку, покажіть дитині справжню вишиванку, розкажіть про традиції її створення. Географія. Покажіть на карті місце, де, можливо, відбувалася дія, якщо це авторська казка, або просто назвіть регіон, звідки походить ця народна казка. Так яку ж роль відіграє родина у вихованні казкою? Батьки є першими вихователями патріотичних почуттів. Ваш приклад любові до української мови, пісні, традицій – найкращий дороговказ для дитини. Читаючи та обговорюючи казки, ви допомагаєте дитині відчути гордість за свій народ.
Отже, українська казка – це ключ до дитячого серця, що відкриває шлях до формування патріотичних почуттів, любові до рідної землі та гордості за свій народ. Українська казка є надійним містком між цим малим світом дитини та великою історією та культурою нашої України. Тож я вам бажаю, любіть нашу Україну, її народ та культуру. На все добре, до побачення!